Привіт всім! З вами знову Оля. Рада вас бачити на цьому каналі. Маємо осінь. Зараз найліпший час для чаювань. Тому беріть своє горнятко, наливайте чаю і ходімо пити чай. А наприкінці відео, як завжди, буде хвилинка корисної інформації. Сьогодні хочу поговорити з вами, на які роздуми мене надихнув мультфільм «Коко» від Pixar. Але перш ніж почну, дайте хвилинку, я виговорюся. Я готова співати дифірамби цьому мультфільму днями і ночами. Це насолода для очей і для вух. Мультфільм барвистий, але він не випалює вам очі кислотними кольорами. Мелодії ще довго лунають у вухах після перегляду, але вони не такі набридливі, як музичка із реклами. Творцям якимось чином вдалося вмістити в 1,5 години стрічки все, що асоціюється зі словом «мексиканський». Тут ми маємо і витинанки, і День мертвих, і чорнобривці, традиції, їхня кухня, Фріда Кало і навіть песик Ксолоїцкуінтлі. Звісно, мій друг мексиканець каже, що у мультфільмі чимало стереотипів і насправді не все так, як відображено, тому що є чимало художнього вимислу. Але це ж погляд зсередини. А ми, як іноземці, сприймаємо все як належне. Щоправда, якщо вам було б цікаво почути думку мексиканця про цей мультик, напишіть в коментарях. А я постараюся підготувати для вас таке відео. Діалоги в мультику пересипані іспанськими фразочками, а це додає колориту. Звісно, там немає нічого складного для непідготовленого вуха, і все можна зрозуміти з контексту, але моє самолюбство було неабияк потішене, тому що і таку фразу я пригадую, і це я знаю, як перекладається. І найголовніше, чому я так люблю Коко. Скільки б я його не дивилася, а бачила я його добрий десяток разів, щоразу мій сльозиметр зашкалює. А це для мене основний критерій. Тому, якщо ви ще його не бачили, хутко шукайте, дивіться, бо ви дуже багато втратили. А ми почнемо розмову. Відколи почалася повномасштабна війна, для мене стало дуже важливо розкласти маркери свій-чужий. А для того, щоб це зробити, потрібно насамперед знати, хто ти. Бачите? Мігель впізнав своїх рідних за фото із офренди. Він знав, як їх звати, як вони виглядають, чим займалися у житті. Я замислилася. От наткнулася б я на свого прапрадіда. Я б його впізнала?
Подумала, подумала, зібралася і пішла заповнювати прогалини у своїх знаннях сімейного дерева. Переглядала старі сімейні світлини, поки не почала впізнавати людей. Почитала життєпис свого прадіда. Послухала декілька сімейних байок. І знаєте, це все працює краще, ніж машина часу. Приходить розуміння, хто я і звідкіля я взялася така, яка є. Але найдивовижніше – це виловлювати знайомі риси у фото сторічної давності. Так, це не модні обкладинки Vogue, але ці очі, ці носи, ці посмішки, я впізнаю їх у родичах, я впізнаю їх, коли дивлюся у дзеркало. І ця тяглість поколінь, вона зачаровує. І поруч з нею для мене тьмяніють стандарти краси. Тому що байдуже, що я не схожа на Кім Кардаш'ян, якщо я схожа на свого діда. А як у вас? У кого татові брови, мамині очі, бабусина посмішка, дідусів ніс? Напишіть в коментарях. Отже, за весь мультфільм Мігель пройшов тривалий шлях, починаючи від «мені не треба цієї сім'ї»
Я не хочу бути в цій родині!
Мігель! Мігель!
до «я пишаюся, що ми сім'я»
Це суперово, що ми сім'я.
і аж до готовності пожертвувати будь-чим, лише б цю сім'ю врятувати.
Родина – це завжди найважливіше. Тепер я готовий до благословення на ваших умовах.
І саме тому, коли Ернесто видає щось на зразок, а нам не потрібна сім'я. У нас маленька культура. Якщо хочеш бути знаменитим у всьому світі, треба забути про неї і переключитися на общепонятний. Його словам вже якось <laughs> не дуже хочеться вірити.
Ми ж з тобою артисти, Мігель. Нам самої сім'ї замало. Наша родина – цілий світ.
Ми ж бо інші, і це очевидно. Згадайте хоча б оцю сцену.
Я вам опишу Хуаніту, кульгава і криворука, із рота тхне око лиш одне, ще й цитруси любить страшне.
Це ж не ті слова.
Чичерон згасав, але на сам кінець він вирішив послухати жартівливу пісню. Не знаю, як вам, а мені це нагадує наших хоробрих захисників. У такий нелегкий час перед лицем небезпеки вони мають мужність посміхатися.
жартувати і навіть підбадьорювати тих, хто зараз у тилу. Вони пишуть вірші, співають пісні, знімають тіктоки, а найголовніше – не дають злим силам просуватися далі. А тому маленьке нагадування. В знак вдячності за можливість чаювати, давайте відправимо їм Мазепу, Франка або Грушевського в поміч. Ключовий момент наприкінці фільму, коли Коко згадує свого батька.
Згадай мене, уяви хоча б на мить, згадай мене, коли гітара зазвучить.
Музика стала для неї євшан-зіллям, яке повернуло старечу пам'ять. І, виявляється, це не лише крутий сценарний поворот. Свідченням тому є реальні дослідження, які показують, що навіть якщо мозок постраждав від деменції, хвороби Альцгеймера, хвороби Паркінсона, здібності мозку і пам'ять можна відновити за допомогою музики. Музика здатна відновити спогади і буквально повертає хворих назад до життя. Може, тому ми так часто тепер наспівуємо «Ой у лузі», тому що це саме те, що повертає нас до життя. На цю тему є чимало цікавих документалок і досліджень, і якщо захочете, поділюся з вами у коментарях. Або, якщо матимемо чимало вподобайок під цим відео, можемо поговорити про це під час наступного чаювання. Але є ще одна річ, яку просто неможливо не помітити. Увесь фільм пронизаний мотивом пам'яті. Схожий мотив, якщо згадаєте, був і в мультфільмі Inside Out, який ми обговорювали в попередньому відео. Посилання буде десь отут або в описі, <laughs> я ще точно не знаю, де ми його причіпимо. А тож гляньте наступний уривок.
Тут важливо, щоб нас пам'ятали ті, хто знав нас за життя. Важливі історії про нас. А про Чича серед живих уже немає кому розповісти.
Ті, кого пам'ятають, продовжують жити. І мене ця думка і зігріває, і опікає водночас. Нам є кого згадувати. Ми маємо дуже багато поминальних днів. Але якщо Голодомор для нас – це не просто цифри і мільйони жертв, а, наприклад, історія прабабусі, яку ми переповідаємо в сім'ї, Тоді пам'ять про неї живе. Коли розстріляне відродження – це не «я чула щось таке в школі», а реальні життєписи людей, які любили і творили. Вони житимуть в нас, живитимуть нас, надихатимуть. Бо не дарма ж Стус знав на пам'ять Кобзаря, а потім політв'язні вчили на пам'ять поезію Стуса. Бо те, що живе в нашій пам'яті, у нас ніхто не відбере. А взагалі мене вкотре вражає, як ці теми в мені відгукуються. Чи помічали ви щось схоже при перегляді цього мультфільму? Поділіться з нами. Якщо додивилися досі, ставте вподобайку і підписуйтеся. А зараз, для усіх, хто дочекався, трошки корисної інформації. Знаю, що Коко пасуватиме для вивчення іспанської більше, але якщо раптом дивитиметеся його англійською, зверніть увагу на такі фрази. Мама Імельда знайшла спосіб, як забезпечити свою сім'ю. Забезпечувати – provide for.
She found a way to provide for her daughter.
Якщо вам вдасться когось переконати, залучити до своєї справи, втягнути його в це, можете сказати rope in.
Then her grandkids got roped in.
Маєте ямочку на щоці, а не знаєте, як це буде англійською? Це dimple, як simple dimple.
Dimple, no dimple, dimple, no dimple.
Кохання – прекрасне почуття, а закохатися англійською звучатиме як fall in love with.
He made people fall in love with him.
Як то кажуть, ніколи не недооцінюйте свого ворога, а недооцінювати буде underestimate.
Never underestimate the power of music.
Кажете, я скоренько збігаю кудись. Zip over.
I'm just gonna zip right over. You won't even know I'm gone.
Коли ви ненароком наткнулися на свого знайомого, можна сказати run into.
We ran into a
Miguel?
Маскувальні сітки допомагають нашим військовим злитися з оточенням. Англійською це звучатиме як blend in.
What are you doing?
I'm walking like a skeleton, blending in.
No, skeletons don't walk like that.
Хочете сказати комусь «Наздоганяй, не відставай». Keep up. Keep up.
Keep up, chamaco, come on!
А знаєте, як сказати "розслабся"? Loosen up.
First, you have to loosen up. Shake off those nerves.
Є таке відчуття, коли ти далеко і сумуєш за домівкою. Англійською це зватиметься homesick.
We'd been performing on the road for months. I got homesick and I packed up my songs.
Хочете застерегти когось? Сказати "тримайся від мене подалі". Stay away.
Keep your dumb photo!
No, no, no.
Stay away from me!
No.
Вирішити щось звучатиме як make up your mind.
I'm going home, Ernesto. Hate me if you want, but my mind is made up.
І зрештою, якщо знаєте когось легкодухого чи боягуза, англійською можна сказати coward.
You're a coward!
I am Ernesto de la Cruz, the greatest.
Отож, дякую, що переглянули це відео. І вибачте за каламбур, але ви просто надзвичайні. До зустрічі! Забігайте на чай!